Всім вітання! Зараз будемо говорити про інкубацію та інкубаційне яйце. Всіх запрошую до перегляду.
До речі, зараз ще причіпимо з вами датчик на яйце. Сьогодні п'ятнадцята доба інкубації китайської шовкової, якраз настала та пора. Ось така прийшла посилка, так як я вже очікую виведення пташенят, мені потрібні аптечки. Аптечки я буду використовувати ось такого типу, вони мені дуже зайшли. Використовувала точно такі самі для індиків. Ось буду їх використовувати шістнадцята-сімнадцята доба Байкокс, і вже далі не буду давати нічого. Можете зупинити, кому потрібно, почитати ці препарати. Не можу вам сказати, на якому я це сайті купляла, тому що воно е, кожен раз щось міняється. Єдине, що вам показую, препарати, які тут є, як це все давати. Тут, до речі, є, зверніть увагу, для індиків нистатин потрібно давати з другої по восьму добу, також не ігноруйте цим моментом. І розписано, як дається метронідазол. Ну і ось тут це лицева сторона, також можете поглянути, я шукаю, до прикладу, по цих картинках. Ввожу аптечка для індичат і по картинці <laughs> вибираю, де і яку аптечку замовити. Цих ліків абсолютно вистачить мені для пропойки цих курчат, які в мене є, але на сайті не продаються по одній упаковочці, тому купила три. А це, до речі, глистогонка. Ось такий промектин. Дуже крутий препарат. Що це? Лові два плюс С. Можете все пошукати, почитати, як, що від чого. Байкокс, теж крутий препарат. Тримікозин, антибіотик. Дуже крутий препарат. Ну, вітамін С. У мене є вітамін С фасований, я купила для птиці, але можна і використовувати оцей, що тут є в комплекті. Ну, це що, як я даю, я покажу трошечки згодом. Ну, і ось цей тонікальфос. Ось цей кальцій, який я давала індичатам. Ну, така штуканція. Ну, наче все тут розказала. Моя таблиця інкубації після енного разу інкубування виглядає саме ось так. День, число. Все. Більше немає тут нічого, я лише так кожного дня викреслюю, дивлюся, який день, щоб не пропустити той період, коли потрібно провітрювання робити, і той період, коли потрібно буде вже перекласти на коврик з автоповороту. Тому такі то справи. Ну, що стосується тих чотирьох господарств, яких в мене було замовлення. Отже, Надія, Наталія, мої і Марина. Марини яйця я просвітила ще вчора, там було чотири яйця неоплід, замовляла я одинадцять штук. Ось, верніше, прийшло одинадцять штук, замовила я десять, одне було бонусне. Отакі то справи. Сьогодні хочу присвітити разом з вами бройлера. Це угорське інкубаційне яйце, замовлене від Сергія Носенка, є тридцять штук я замовила. Мені цікаво, яка там картина, ну і відповідно я хочу вже так, як тут така у нас шістнадцяте число, чотирнадцята доба, а завтра вже буде п'ятнадцята. Буду прикріплювати датчик на яйце. Підготувала овоскоп, підготувала датчик, він у мене відкалібрований, підготувала лейкопластир, чим це буду робити. Відповідно, готую сам інкубатор для того, щоб мені там нічого не зіпсувалося. Вимикаю з енергомережі, вибираю ось цей аква, відкриваю, ось тут хочу кришку забрати в іншу сторону, бо буду овоскопувати, у мене розетка ось тут ззаді. Штуку і відкриваю цю штуку і забираю кришку геть. Звичайно, можна кришку відкрити і притулити до стінки, якщо вам це дозволяє територія. Мені тут це буде зовсім категорично незручно. Ось так, забрала я його повністю. Цікавить мене кількість запліднених яєць. Погляньте. Не рекламую, але рекомендую. Дуже зручно таким овоскопом працювати, тому що одразу видно і не треба кожне яйце брати в руки, де є оплід, а де не оплід. Яйце оплідне, воно наполовину затемнене, має свій своєрідний відтінок. Ось, бачите? Так, ці яйця я вже просвітила. Ось, чітко видно. Понизу ось така чорна плямка. Е, мені видно більше, ніж вам. Е, я вам прикріплю тут фото, ви подивіться на нього, будете знати. Зверніть увагу, коли яйце біле, з білою шкарлупою, то оплід видно уже навіть на третю добу. Але якщо яйце кремового відтінку шкарлупа, а тим більше буває таке, що чорного, ви не побачите оплід дуже довго. Дочекайтеся десятої доби і вже тоді можете просвітити яйце. Ну, ось тут видно, ближче вам покажу, можливо, сфокусує. Бачите, червона цяточка посередині і такі е, жили, наче восьминіг, можна ще його так назвати. І в кінці ось таке затемнення, ось тут з цього боку. Це яйце запліднене, і так воно виглядає на сьогоднішній день. Ось вам кожне яйце не зупиняю, але по відтінках ви можете зорієнтуватися. Усі тридцять яєць запліднені. Ви таки прикидаєте, наскільки я замовляла у Сергія Носенка, в мене жодного разу такого не було. У мене був високий відсоток заплідненості яйця, можливо, з тридцяти, до прикладу, там три-чотири штуки було неоплід. Ось, але також, щоб прям всі тридцять відсотків, тридцять штук в сто відсотків заплідненості в мене таке вперше. Але я цим якістю угорського інкубаційного яйця надзвичайно задоволена. Питали мене різницю між українським яйцем та закордонним, що гірше ростуть, чи що гірше запліднені, чи тому подібне. Поняття немає, тому що я не порівнювала. Якби я вирощувала, до прикладу, українське яйце і угорське і знала точно, що там до чого, то да, можна було би мене запитати такої, і я могла би коректно надати на це відповідь. А так як в мене немає такого досвіду, то я рахую, що ну, фантаз-, фантазія тут неумісна, потрібні конкретні факти. Щодо якості угорського інкубаційного яйця, я задоволена максимально, що заплідненням, що виведенням, що ростом, що е, після, що м'ясом, будемо так говорити. Хотіла сказати, якось гуманно не виходить. Що м'ясом. Тому щось змінювати в той момент, коли я задоволена чимось, я не збираюся. Надалі буду замовляти в нього і всім вам рекомендую. Це не реклама, ділюся тим, що знаю сама. Отож, продовжую інкубацію. Завдання з зірочкою для теплуші Аква, щоб їм не було так сумно. Ну що ж, датчик на яйце я також прикріпила, тому для тих, хто хоче знати, як це робити, для чого це робити, як відбувається інкубація, таблиця інкубування будь-якого яйця за моєю схемою, то я залишу вам посилання на відео інструкції з інкубації в інкубаторах Теплуша. Там ви зможете знайти усю цікаву та корисну інформацію, яка стосується саме інкубації. Отже, сьогодні у нас виходить шоста доба інкубації курячого яйця бройлера, і ми вже чітко могли бачити якість запліднення інкубаційного яйця. Але якщо вам не видно, не поспішайте, дочекайтесь десятого дня і тоді просвітіть. Бачите, що яйця всі в порядку, жодне не потемніло, не виступила роса на ньому така жовта, можете взагалі не просвічувати, дочекатися аж виведення пташенят. В общем, краще переконайтеся, що це яйце справді не запліднене, ніж викиньте запліднені яйця. Уже є, поступила скарга в мою адресу, що я сказала на третю добу просвітити інкубаційне яйце, і чуть не викинули такі запліднені яйця всі в смітник. Чи то викинули, я вже так і не зрозуміла. Людоньки, я рекомендую так, як я це роблю, як я це бачу, але ви вже робіть висновки самостійно, і відповідальність за власні дії лежить тільки на вас, не на мені. У мене інкубації проходять чудово. Якщо потрібна якась моя допомога чи порада, обов'язково пишіть в коментарях, і я або надішлю вам посилання на відео, в якому все детально і чітко розповідаю, або ж коротко опишу ситуацію вашу і проконсультую. Усі відео доступні, абсолютно безкоштовні на YouTube каналі. Якщо потрібна моя особиста консультація по телефону або у Viber повідомленні, це не стосується моєї Viber групи. Від сьогодні всі консультації будуть платними, тому що <laughs> безкоштовно нічого не ціниться, наскільки я бачу. Всім вам бажаю мирної спокійної ночі, гарних світлих світанків, прекрасного настрою, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння і, звичайно, високого виведення пташенят. Дякую Збройним силам України. Дякую всім вам. До нових зустрічей!